Вітаю! Сьогодні ми будемо налаштовувати програму DOSBox. Ця програма для того, щоб емулювати операційну систему DOS, Microsoft DOS, MS-DOS. Це стара операційна система, вона використовується в тих випадках, коли ви хочете пограти в старі ігри ще 90-х років, або, можливо, у вас є якесь дуже старе програмне забезпечення, і ви хочете його використати, спробувати, віддебагати, проаналізувати. Особисто в мене була дуже цікава задача, коли одна людина попросила мене встановити програму на Windows XP чи Windows 7. Windows 7. Там задача була насправді складніша, не просто DOSBox встановити, а щоб запускалася сама програма стара під DOS, і щоб працював друк на лазерний принтер. Ну, задача досить цікава. Я думаю, що в майбутньому я поділюся своїми розробками. Знайду інформацію, де це все зберіг, цей проект. Досить цікаво. Ну, з іншого боку, скоріше всього, це відео чисто розважальне, тому що DOSBox не всім зараз потрібен. Яка стоїть у мене мета? Мета така: я хочу DOSBox зараз зробити, по-перше, налаштувати розміри екрану, мені потрібні певні розміри. І плюс мені потрібно налаштувати так, щоб в тому DOSBox була, наприклад, всім відома або не всім відома програма Volkov Commander. Да, Волков — це український програміст, який розробив програму, аналог програми Norton Commander. Усі ці командери, потім з'явився Total Commander, Windows Commander, подібні FAR. Це все файлові менеджери. <clears throat> Остаточна мета, ну, скажімо, це моє особисте, мені треба дещо перевірити. Але я хочу поділитися, як налаштовувати DOSBox, можливо, комусь це знадобиться. Ну що ж, поїхали. Я роблю це під Linux, під Windows ви так само зможете встановити DOSBox, правда, не консольною командою, як я це зроблю, а просто скачавши з інтернету. Офіційний сайт DOSBox існує. Так що, а тут в Linux, як завжди, DOSBox, sudo apt install DOSBox, і в нас вже готовий DOSBox. DOSBox. Ось, будь ласка, DOS у нас запущений. Є в нього там свої команди.
Упс, вверх версія. Так. <clears throat> Ну і можна під'єднати диски з іграшками і програмами. Так, але ми ще не налаштували. У DOSBox є команда така printconf. Це дозволить мені дізнатися, де знаходиться конфігураційний файл. Конфігураційний файл. Давайте за допомогою редактора Nano зайдемо в цей файлик і відредагуємо його. Так, тут у нас є різні параметри. Я бачу, що є Window Resolution. Тут написано, що Original, так. Давайте змінимо цей параметр 1024, наприклад, на 720. Так, а крім того, що треба ще змінити Resolution, треба ще змінити Output. Поставимо OpenGL, подивимося, на що це вплине. OpenGL. Збережемо DOSBox. Ну, виглядає так, що стало більше. Давайте ще попробуємо інші output використати. Може, якісь краще, ось є якісь. Я бачу, тут написано overlay. Ну, тут таке враження, що чіткіше зображення. <clears throat> Ну, крім оверлея, ще у нас є OpenGL ось такий. Давайте ще спробуємо його. Упс, не то нажав. Збережемо. Ну, не знаю, букви попередні були кращі. Ці якісь більш пікселізовані. Тому я, напевно, виберу попередній оверлей.
Ну, скажімо так, терпімо. Терпімо. Так, тепер давайте ще підключимо диск. Це можна зробити, це можна автоматизувати цей процес підключення диску. Але для початку створимо папку, де це все буде зберігатись. Ну, наші програмки і наші файли, які ми хочемо підключити до DOSBox. Mkdir DOSBox folder. Так, значить, це буде, щоб ми бачили, що у нас є там файл в цій папці. Тепер запустимо DOSBox. Пишемо mount C, щоб у нас був диск C, але перед тим треба було би запам'ятати так, тільда DOSBox folder. О, ми під'єднали цю папку на диск C. Dir. Ось наш текстовий файл. А, нема такої команди, це команда з Linux. Copy readme text con. File from host. Тобто у нас є доступ. Тепер давайте скачаємо з інтернету якусь іграшку і запустимо її. Шукаємо якусь стару ігру. Раніше був якийсь сайт Old DOS, щось таке. О, OldDOS.ru. І тут, напевно, є якісь ігри. Емулятори, операційні системи. Що нас цікавить? Ой, нас цікавлять ігри. Якусь таку ігру.
Fighting. Може, давайте якусь ігру, таку, яку я знаю. Dave. Dave. О. Ось перша частина Дейва. Качаємо цей архів. Качаємо цей архів в ту папку, яку я створив. Ну, там зразу буде exe файл. Але, напевно, DOS любить, щоб не було більше всяких букв. Хоча DOSBox, скоріше всього, адаптований, але класичний DOS, він мав обмеження. В класичному DOS має бути символів тільки англійські символи, не більше 8 літер, потім іде крапочка і розширення, яке не більше 3 літер. Окей, давайте тепер запустимо, подивимося. Mount. Mount. Це. Можливо, вже запам'ятало, чому я сумніваюсь. Ні, треба все-таки писати mount C. У мене називається воно DOSBox folder. Переходимо на диск C. Дивимося. О, Dave є. Dave exe. О! Іграшка запустилась. Так, ну. Тому, хто хоче пограти в старі ігри, будь ласка, у вас є така можливість. Ну, це одна з перших ігор, в які я грав на комп'ютері. Упс. Помер. Добре, давайте тепер автоматизуємо, щоб цей файл, ну, щоб диск C, верніше, підключався автоматично. В цьому файлі, який у нас для настроєк використовувався, є секція, яка називається AutoExec. Можливо, її немає. Подивимося, в цьому файлі щось є таке. Воно десь в самому кінці. Тут купа настроєк. О, AutoExec. Lines in this section will be run at startup. You can put your mount lines here. О, тут якраз про це і написано.
Тому напишемо mount C, наша тільда, DOSBox folder. Збережемо і вийдемо з цього файлу. Давайте перепровіримо. Ну, команда, да, дійсно спрацювала автоматично, тому диск C, і у нас вже там є файли. Це, напевно, файл, який був створений Дейвом, я так підозрюю. <clears throat> Добре, тепер давайте Volkov Commander запишемо, хоча тут уже нічого такого складного немає. Ось на цьому сайті, напевно, і знайдемо. Є VC, напевно, саме короткий варіант. Ну, давайте Volkov. Я не впевнений, що я правильно пишу. Давайте Commander напишу. О, Total Commander, Windows Commander, Norton Commander. Ось Volkov Commander. Якийсь там Всеволодов Волков. Український програміст. Є чим пишатись. Так, це коли завантажили, англійська, англійська. Ну, Volkov Commander був тільки. Ага, вже є російською мовою. Я знаю, що Norton був російською. Можливо, я помиляюся, а ну, далі йде Norton. Добренько, не будемо сильно морочитися. Якийсь, хто виграє, не знаю, цей більше всього скачаний був. Скачуємо сюди. Відкриємо цю папку. Давайте розпакуємо, розархівуємо. Зробимо по класиці. Зробимо все-таки назву папки коротку VC. Заходимо в DOSBox, перепровіримо, що все запускається. Треба було ще зробити так, щоб ми на диск C автоматично заходили. О! Volkov Commander є. І Dave можна так запускати через Volkov Commander.
Ну, в принципі, мета досягнута. Хіба що залишилось тільки зробити автоматично, щоб і Волков запускався. Ну, зайдемо в цей файл. Пропоную ще зайти на диск C зразу. І там уже запустити C двокрапка. Не знаю, це з маленької можна чи не можна. Це, це. <clears throat> Запускаємо. О, все ідеально. Як в старі часи. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарного всім дня!